Розпочинаємо урок математики, і сьогодні ми готуємося до діагностувальної роботи. Розгорніть зошит на сторінці шістдесят один. Виконаємо завдання один в учнівському робочому зошиті. Читаємо інструкцію разом зі мною. Запиши число у вигляді суми розрядних доданків. Читаємо перше число дві тисячі чотириста вісім. Записуємо номер один. І з нового рядочку пишемо число дві тисячі чотириста вісім. Ставимо знак дорівнює і дивимося на циферки. Перша циферка у нас два, означає клас тисяч. Плюс друга циферка чотири, це сотні. Плюс нуль ми пропускаємо відсутні розряди і пишемо у нас вісімка, це циферка розряду одиниць. Отже, дві тисячі записуємо цифрами, плюс чотири сотні – це число чотириста, і вісім одиничок – це число вісім. Запишемо друге число, яке нам потрібно розкласти у вигляді суми розрядних доданків. Прочитаємо його. три тисячі п'ятдесят два. Записуємо з нового рядка. три тисячі п'ятдесят два. Розкладіть це число на розрядні доданки самостійно. Перевірте, чи правильно я розклала число три тисячі п'ятдесят два на розрядні доданки. Піднесіть руку, в кого так само. Так, отже, я зробила правильно. Добре. Друге завдання – обчисли вирази. Подивіться, будь ласка, два вирази на додавання чотирицифрових чисел віднімання і два вирази на множення двоцифрового числа на одноцифрове. Нагадую, коли ми пишемо вирази у стовпчик, ми розряд підписуємо під розрядом. Тобто одинички під одиничками, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Будь ласка, запишіть номер два і обчисліть ці чотири вирази у стовпчик письмово. Виконуємо самоперевірку.
В завданні три потрібно виконати віднімання іменованих чисел. Записуємо у стовпчик, можна виконати першим способом або другим способом, так як вам зручно. Починаємо самостійно. Перевіряємо. двадцять шість хвилин мінус дев'ять хвилин – це буде сімнадцять хвилин. шістнадцять годин мінус вісім годин буде вісім годин. Отже, вийшло вісім годин сімнадцять хвилин. двадцять п'ять хвилин мінус шістнадцять, ой, двадцять п'ять секунд мінус шістнадцять секунд – це буде дев'ять секунд. сім хвилин мінус чотири хвилини буде три хвилини. Отримали три хвилини дев'ять секунд. Зробіть для себе висновок, чи навчилися ви віднімати іменовані числа. Розв'яжемо рівняння і зробимо перевірку. Прочитаємо і запишемо перше рівняння. До числа сімдесят ми додаємо різницю чисел х і двадцять, і в нас має бути сто десять. Записуємо це рівняння. сімдесят плюс різницю чисел х і двадцять дорівнює десять. сто десять. Пишемо номер чотири і записуємо сімдесят плюс різницю чисел х мінус двадцять дорівнює сто десять. сто десять, так, діти? Правильно? Так, сто десять.
Там плюс, там плюс. А, н- покажи, е, покажи ще раз.
Де саме?
А, ні, мінус.
сімдесят плюс різниця чисел х і двадцять буде сто десять.
Я перепутав, я перепутав з другим, другим перепутав.
Так.
Вибач.
Пригадуємо алгоритм дій. Перше, що нам потрібно зробити, це пригадати, визначити, вірніше, порядок дій у нашому рівнянні. Отже, перша дія ми виконуємо, пам'ятаємо, завжди в дужках, це перша дія. Другу дію ми виконуємо в цьому виразі, це буде дія додавання. Отже, починаємо з останньої дії. Пригадуємо, як називаються числа при додаванні. Все, що зліва від нуля, називається
Перший доданок.
перший доданок, підписуємо. Перший доданок.
Все, що справа від нуля, це другий доданок аж до знака дорівнює.
Другий доданок.
І результат дії додавання називається сума. Ми бачимо, що х у нас в невідомому доданку. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, ми знаємо таке правило, щоб невідомий доданок дістати, треба від суми відомий відняти. Проводимо стрілочку. Від суми сто десять ми віднімемо доданок сімдесят. Записуємо другий доданок у нас х мінус двадцять, так і пишемо. І запишемо, як ми його дістанемо. Ми від числа сто десять віднімемо число сімдесят. Х мінус двадцять у нас буде, допоможіть мені, сто десять мінус сімдесят буде. Діти, сто десять мінус сімдесят буде? Буде сорок. Так, отримали просте абсолютно рівняння, абсолютно просте на дію віднімання. Тепер пригадуємо, як називаються числа в дії віднімання. Х – це у нас
Зменшуване.
Воно від'ємна різниця.
зменшуване, зменшуване, двадцять – це у нас від'ємник, а сімдесят – це у нас різниця.
Від'ємник.
І ми бачимо, що х – це зменшуване. Пригадуємо, як знайти невідоме зменшуване. Будь ласка, допоможіть мені. У кого є зошит, це сторінка дев'ятнадцять.
сорок. До різниці додати від'ємник.
Абсолютно правильно. Ведемо стрілочку і пишемо значок плюс. Правильно, бо зменшуване – це найбільше число в дії додавання. А найбільше число, як зрозуміло, ми будемо шукати дію додавання. Тому ми так і пишемо. Х дорівнює, тобто, щоб знайти х, ми до числа сорок додамо число двадцять. І хто вже додав, може нам сказати, що х дорівнює числу
Шістдесят.
шістдесят.
шістдесят. Тепер ми підводимо лінію для того, щоб виконати перевірку. І нагадую, як ми виконуємо перевірку. Ми списуємо ось цей перший вираз, але замість х підставляємо знайдене число шістдесят. Так і пишемо. До числа сімдесят ми додаємо різницю чисел шістдесят і двадцять. І це має в нас бути сто десять. Давайте перевіримо, чи це дійсно так. Виконуємо дію в дужках. шістдесят мінус двадцять буде
Сорок.
сорок. Пишемо проміжний результат. Тепер маємо до сімдесяти додати сорок.
сто десять.
Додай. Буде сто десять. Підписуємо під двадцяточкою. Одиничка під знаком мінус, друга одиничка під двічкою і нулик. Отже, зліва у нас, як ми бачимо, сто десять. Справа ми теж бачимо, що у нас сто десять. Підписуємо циферку під циферкою. Зліва сто десять, справа сто десять. Можемо поставити знак дорівнює. Це означає, що ми рівняння розв'язали правильно. Ми пригадали, як розв'язувати складні рівняння. І тепер, будь ласка, друге рівняння. Давайте я це видалю. Друге рівняння. Від числа дев'ятсот відняти суму чисел чотириста та х, і це буде триста п'ятдесят. Запишіть, будь ласка, в зошит і розв'яжіть самостійно. Відступайте вправо чотири клітинки і записуйте рівняння в зошит. На це, на цю роботу у вас є дві хвилини. Отже, перевіряємо, як розв'язали рівняння друге з номера чотири. Будь ласка, Остапчику.
чотириста плюс х дорівнює дев'ятсот мінус триста п'ятдесят. чотириста плюс х дорівнює п'ятсот п'ятдесят. Х дорівнює п'ятсот п'ятдесят мінус чотириста. Х дорівнює сто п'ятдесят. Перевірка. дев'ятсот мінус, дужку відкриваємо, чотириста плюс сто п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят. Клітинку пропускаємо і пишемо знизу. триста п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят.
Так, я сподіваюся, ти переконався, що зліва буде триста п'ятдесят, да? У нас буде проміжний, давай озвучимо, щоб усі чули, що там дійсно триста п'ятдесят. В дужках виконуємо дію. чотириста і сто п'ятдесят це буде.
п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот п'ятдесят мінус дев'яносто дорівнює триста п'ятдесят.
Навпаки, від дев'ятисот відняти п'ятсот п'ятдесят. Від дев'ятисот відняти п'ятсот п'ятдесят. Це буде триста п'ятдесят. Дякую, Остапе, за гучну, чітку, правильну і швидку відповідь. Бачу, що ти вже розібрався і дуже добре тобі вдається розв'язувати складні рівняння. Молодець. Сподіваюся, що решта так само розв'язали правильно. Розв'яжемо задачу на подвійне зведення до одиниці. Я читаю задачу, ви слідкуєте оченятами і читаєте пошепки зі мною. На чотирьох однакових верстатах за п'ять годин виготовляють чотириста деталей.
Скільки таких деталей можна виготовити на одному верстаті за одну годину? Прочитайте задачу тричі, виділіть ключові слова. В зошиті запишемо слово «задача», такий заголовок зробимо. Пишемо «задача п'ять». Запишіть, будь ласка, короткий запис, розв'язання і відповідь. Хто бажає, можете розв'язати задачу не одним способом, а двома. На цю роботу у вас є три хвилинки. Починаємо. Виконуємо самоперевірку задачі, будь ласка, ось так вона розв'язується. Я записала її двома способами. Ви можете обрати той, який ви виконали, і перевірити, чи так у вас.
Олена Володимирівна. Олена Володимирівна.
Розв'яжемо задачу шість. Читаємо разом зі мною пошепки. Обчисли периметр рівностороннього трикутника зі стороною сімнадцять сантиметрів. Давайте пригадаємо, що ми називаємо периметром. Дмитрику, будь ласка.
Сума
Да. Сума довжин всіх штрихів.
Сума всіх сторін.
Дякую. А що значить рівносторонній? Чого цей трикутник має таку назву?
Всі сторони рівні.
Рівносторонній.
Всі
сторони його
Це одна.
Сторони рівні, да. Прочитайте, будь ласка, яка довжина сторони трикутника?
сімнадцять сантиметрів.
сімнадцять сантиметрів.
сімнадцять.
Зробимо собі такий схематичний малюнок, приблизно, щоб всі сторони були однакові. Так. Якщо одна сторона в нього сімнадцять сантиметрів, а він рівносторонній, то друга сторона у нього сімнадцять і третя також сімнадцять.
Теж сімнадцять.
Тобто нам потрібно знайти суму всіх трьох довжин. Якою дією можна розв'язати цю задачу?
Множення.
Можна множенням або,
Множення сімнадцять на три. Або додавання.
або, або додаванням.
Ні.
Добре. Записуємо в зошиті слово задача. Задача шість. Будь ласка, запишіть розв'язання задачі і відповідь. Розв'язання, відповідь. Виконайте самоперевірку завдання.
Я вже не стала переносити сімнадцять сантиметрів на наступну сторінку, тому ось тут їх притулила. Перевірте, чи правильно ви розв'язали і записали відповідь. Отже, підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми тренувалися подавати число у вигляді суми розрядних доданків, потренувалися обчислювати письмово, додавати, віднімати і множити двоцифрове число на одноцифрове. Також ми тренувалися віднімати іменовані числа письмово, тобто в стовпчик, записуючи їх. Розв'язали два складних рівняння, розв'язали задачу на подвійне зведення до одиниці і обчислили задачу на знаход... розв'язали задачу на знаходження периметра рівностороннього трикутника. Думаю, що котресь із цих із завдань або схожі завдання можуть бути завтра у вас в діагностувальній роботі. А на цьому наш урок завершено. Я дякую всім вам за роботу.